Збройні сили України – слава, гордість, міць країни.
Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно прийняли як борг почесний.
Матери й батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Тож вшануймо в день святковий всіх без винятків військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі. Адже світ тоді панує, коли армія чатує.
Шановні воїни, захисники України, вітаємо всіх її військовослужбовців, всіх, хто нас захищає. Збройні сили України – це наша слава, гордість та оберіг. Дякуємо за мужність, волю та незламність, за кожен новий ранок, за наше життя та можливість навчатись. Бажаємо всім нашим захисникам успішно пройти всі бойові завдання та повернутися додому живими і неушкодженими.
Я хочу побажати нашим захисникам міцного здоров'я, гарного майбутнього, щоб вони повернулися живі і здорові додому, щоб мати побачила свого сина, щоб тато обняв своїх дітей, і щоб уся сім'я знову з'єдналася, і щоб на дворі був мир, і не літали снаряди, і висів український прапор.
Дякую всім захисникам і захисницям України за те, що вони мужні, хоробрі, і за те, що в них дуже добрі серця. Повертайтесь живими.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тату. Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живими і здоровими вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Дорогий воїне, зі святом захисника вітчизни. Хай завжди буде з тобою твій ангел-охоронець, який тебе захищає, оберігає від стріл ворога і допомагає гнати рашистів з нашої землі. Бережи себе і нас, чекаємо додому з перемогою.
Слава нашим захисникам і захисницям! Хай живе наша Україна на зло всім ворогам. Слава Україні!
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову мить. Через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати з Днем Збройних сил України.
Вітаємо вас, наші сильні та незламні воїни!
З Днем Збройних сил України вас!